Деснянський район міста Києва знов дивує нас своєю чистотою. І наразі я стою на місці, в котрому, на перший погляд, нібито немає нічого особливого. І тут ми можемо бачити ось такий паркан, котрим огороджена земельна ділянка. І наразі ми вам продемонструємо, в якому стані перебуває дана земельна ділянка. Земельна ділянка, котра огороджена даним парканом, перетворена у суцільне незаконне сміттєзвалище. Хочу зауважити, що подібне сміттєзвалище в тому році було зачинено за нашої ініціативи, котре розміщувалося близько 100 метрів від даного сміттєзвалища прямо на проїжджій частині. Але, як ми бачимо, посадові особи продовжують ігнорувати забезпечення благоустрою та порядку на території міста Києва. Тож, як ми з вами бачимо, на жаль, вся земельна ділянка, яка тут розміщується, завалена різноманітним сміттям. Можемо бачити десяток подібних осередків засмічень. Тож запитання до наших глядачів: як ви вважаєте, хто винен, що на території міста Києва ми можемо спостерігати подібний безлад?
Провівши дослідження, ми змогли визначити, скільки часу будуть розкладатися відходи на цьому сміттєзвалищі. Дивіться сюжет прямо зараз в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.